Чому я вважаю, що, що теж вже рано чи пізно прийде момент школи своєї, да, ось, от саме своєї, щоб якусь кількість людей вчити. Тому що це, це дуже актуально. Воно завжди було актуально. Я вважаю, це не зради себе, себе все життя ми не живемо, ми ж зраджуємо себе. Для більшості людей ми займаємося не тим, що саме важливо в житті от для людини. Нам програмують спеціально щось, що ми маємо робити, і ми потім з цього запрограмованого не можемо вийти. Як правило, найгірше – це мати і той сучасний батько, який зараз, якого, яким навіть назвати батьком його не можна, бо це не батько, а просто який, як жінки кажуть, в відро там сходив. Да, или алкоголік, или там просто вчитель, или працівничок якийсь, чиновничок. Чіпляє, да, коли називаю вчитель? Ти раз так, і опа, і чуєш, як архетип такий?
Да, комбінація з алкоголіком, особливо воно так, так смачно звучить.
І <laughs> я тобі, от я спеціально акцентую так зразу. <laughs> А, а ти ж турбуєшся, що тебе ж побачать, і думаєш, ай, блін, ну все.
Ай. Та, ну само собою.
Ти ж тут зразу захист включаєш. А оцей захист – це все. Неприйняття. Розумієш?
А чому мені було легше прийняти то, що мене побачать багато людей, думка яких для мене важлива, які знають мене багато років. Для мене було...
Чому ти вибрав, що вони важливіші, ніж ти?
Ні, чому мені було це зробити легше, ніж зараз попросити пробачення? Значить, то мене насправді і не парить, хто що про мене думає і хто мене як побачить. Може бути?
По зрівнянні з Богом, то для тебе Бог насправді в житті неймовірно несе, він для всіх несе. Но ти вже в такій стадії свого розвитку життєвого, що ти усвідомлюєш, що він все для тебе. І тому попросити пробачення – це ж признати наявність Бога. А в тебе завжди був конфлікт з ним. Якщо б камера передала все, що з тобою відбувається зараз таке.
Mm.
Ну, я людям здаю всі твої секрети. Один за одним. Мені просто це видно. Ну, як, не, от не просто, видно.
Ну, мене гріє думка, що е, ви все бачите, а інші люди, можливо, не де.
Не бачать. Вони всі бачать, але не всі усвідомлюють.
Коли говорять, одна людина бачить, а інша ні, бачить, я, я коли перевіряв людей, а я вже маю досвід експериментів, досліджень, зразу видно, зразу видно, що людина не бачить Бога. Всі бачать Бога. І диявола всі бачать. Тільки відбувається деяка гра всередині. Закритися від того, щоб не бачити. Тому психологи часто, езотерики кажуть, люди свідомо надягають шори, як на коней надягають, от, щоб не бачити, що там звузити свою свідомість свою. Бачення, щоб не усвідомлювати. І алкоголь – це єдиний спосіб звузити це бачення. Це коли так болить, так болить, я вже задовбався від цього Бога убігати, знаєш, щоб змінити свою оцю от точку, спростити. Ну, алкоголь же зразу зміщає реальність. Зміщує її, звужує. Ну, для когось там на якомусь етапі воно, він типу розширений, насправді там, я не знаю, що там розширювати. Ніколи не відчував, що розширює.
Сосуди.
А от звужує, да. Спрощує, да, алкоголь. От хочеш тепер віскі тобі налить? п'ять грам. А це перевірка. От коли ти відмовляєшся, ще раз кажу, ніколи не відмовляйся, коли дають.
Ні.
Я кажу, ніколи не відмовляйся, коли дають. Питання в об'ємі тобі взяти, скільки це ти вирегулюєш. А коли дають, бери. Бери. Ой, ти.
Не візьму я. Не, не, я добре, я ще не... Ну, мені за кермом їхати.
Є.
Ну, я, для мене навіть отак.
Ні.
Це мені...
Це ж нічого.
Навіть те, що я буду їхати і розумітиму, що я в стані зміненого, зміненої свідомості на нуль цілих п'ять десятих процента.
Це нічого. Що ти там, так ти...
Ну,
Ні, п'ять грам, двадцять грам віскі нічого не змінюють.
та ну. Ну це ж...
Не тану, а воно не змінює опять, ти не чуєш. От, от, от дурку врубаєш.
Не змінює, ну, блін.
От це. Не змінюють. Але твоє відношення до цього я б хотів тобі показати. Навчити. А те, що ти не хочеш вчитися, мені багато що вже говорить. Конфлікт твій з Богом зараз проявляється зі мною. Твій протест – це конфлікт. Якщо ти справжнім хочеш бути вчителем, тобі треба навчитися самому вчитися. А зараз ти нав'язуєш мені свою модель навчання, замість того, щоб взяти від мене. Ти ж сам вибираєш, з ким і коли.
Да, да, да.
І якщо ти вибрав, то зараз в тебе йде конфлікт між прийняттям, розумієш, і відсутністю. І якщо ти людині довіряєш, справді, тобто вчитель – це людина, якій я довіряю, своє життя в його руки. Вчитель – це ж є Бог. Чому всі жінки йдуть на вчителя? Вони хочуть бути богами. Це роль батька. Бо тільки ж батько в сім'ї – Бог. Ну, король, Бог, він проявляє, як самодержавець в своїй державі. Має бути так. Бо в всіх іншому випадку це відсутність щастя, любові, порядку, злагоди і всього іншого. То я тобі показав, як ти, як ти робиш? Ти сам собі зло. Так ти вип'єш п'ять грам?
Да, да.
Ну, нарешті. Міша?